Їдемо на Вінамак, Індіана. Це таке маленьке селище чи село. Там є чимало таких заводів, які роблять кемпери або ж перероблюють із мінівенів, інвалідки роблять такі інвалід, інвалідні мінівени, де є рампа, яка видвигається, занижені, ну, щоб посадити туди людину, яка на візочку. Я там, бувало, забирав машинки, такі ж вени, а сьогодні їду просто на дилерську, треба забрати Ford Transit. Він їде в Джорджію, в Атланту. Бо я їду в Атланту, тому в Індіані забираю три машинки. Перший стоп — це Вінамак, другий Форт Вейн і третій е, в Індіанаполіс. Погодка трошки не радує, але нормально. Періодично посилюється або послаблюється дощ. Закрили дорогу, <clears throat> як завжди. А, ну, об'їжджаю полями. Полями, там трачок, трактор стоїть, непогода. Сьогодні так, треба розминутися, скинути швидкість трохи. Дорога достатньо вузька. Оце такі дороги тут а, по цих, фактично, між полями. Тоді асфальт теж пішов. Між полями, між полями для техніки. То, в принципі, ж тут і люди живуть, але ось така дорожка. Не маркована, але без ямок, без ямок. Приїхав на дилерську, забираю венчик і їдемо далі.
Там у всіх зелений горить, значить, там ніхто не слідкує. Може, хтось сидить, але ніхто не слідкує. Або виборочно. Бо багато траків минає. Бачите, зелений там горить. І все. Да, мені червоний. Я поняв, чого червоний, бо у мене зараз три машини спереду трейлера. Одна зверху, друга знизу і одна посередині. І вони хотіли провірити навантаження на задню вісь трачка. Бо чисто візуально виглядає, що одна вісь, але дофіга машин. Але ні, в мене з чотирма машинами нема перевесу, перегрузу. Тому перевірили, відпустили, летим далі. Сьогодні в мене машинка, яких я мало останнім часом вожу, з аукціона I A A. Insurance Auto Auction. А, звідси це один з аукціонів, де знаходяться биті машини, і дуже часто їх купують і везуть там в Україну, в Європу, неважливо. От. Оце така локація. І сьогодні я тут забираю одну машинку, наче вона run and drive, тобто на ходу заводиться і їде, ну побачимо. Якщо не на ходу, я брати не буду, бо в мене немає часу. І невідомо, йде до кастомера, невідомо, як тоді розгружати. Бо тут погрузчик великий, трактор загрузить вилами, а там ні, тому я не хочу ризикувати. Ось так тут стають, грузять, і мені теж треба кудись заїхати стати. Ну, десь зараз заїду і стану.
Не люблю ось таких е, цих. Бачите, тут а, брудно і тут валяється дуже багато запчастин, е, які відпадають від машин битих. Можна пробити колеса, не раз пробивав, тому я і не беру ці тачки. Плюс тут, бачите, яка черга? Ну просто колосальна. І тому тут е, дуже часто вбиваєш просто годину, дві, три. Тут обов'язково треба надівати vest, називається жилеточка. Бо можуть сказати, а ми тебе не загрузимо. Тому в мене все готово. Тільки ну, так мала, мала на мене. Вдіваємось, беремо документи, телефон і йдемо в офіс а, вставати в чергу. Ось так моя комбінація виглядає. Зараз сюди привезуть машинку, поставлять. Правда, тут не можна знімати. О, тому, на жаль. Тому покажу вже, як за, загрузять. Ой, щось важко, сьогодні така погода, тільки спати. Встав в четвертій, щоб виїхати в п'ятій. Тому важко, важко <laughs> говорити, знімати. А, блін, ну то, то мені не подобається. Ну, надіюсь, не відірве. Або ж прив'язати скотчем. Полізу провірю. І бачите, скільки ці всі люди ждуть. Ну, я десь тут, тут побачимо. Годину-дві вб'ю. Тому я не беру ніколи. Бо я сам загружаю на дилерських там десять-двадцять хвилин. В залежності від дилерської, як швидко мене, мені ключі дадуть, де машина запаркована і так далі, і так далі. десять-двадцять хвилин. Тут, ну от зараз побачимо, години півтори-дві я вб'ю. По-любому. Покажу вам, як грузять. От тепер розумієте, чому я не люблю ці довбані биті машини, аукціони битих машин. Бо я вже стою тут час сорок сім. Година сорок сім і ну, трошки движеться, тричі повиїжджали, але ну дуже довго. Я не знаю, я просто в шоці. Я просто не знаю. Ніколи більше. Ну нарешті пройшло дві години п'ятнадцять хвилин і я загрузив оцю машинку. Вартує воно чи ні, сто разів собі казав, що не буду брати з таких копортів машини.
І плюс оце ще треба зав'язати, бо це оп, і вилітає воно нафіг. Плюс оце відкрито. А, одні проблеми. Я все, я закінчую з цими битками. Не хочу. Не вартує воно. Ось так постара... поставив е, зіптайпи. Мусить витримати. Тут так само трошки за колесо, аби доїхали. Потім позриваю, щоб з'їхати. Мусить триматись. А з цим, не знаю, наче важкий, трохи буде плигати, думаю, нікуди воно не дінеться. Все, виїжджаю, бо потратив вже нема часу. Треба доїхати скільки зможу і буде все нормально. Так що, так, перевірити, чи я закрив усі бакси. А то одного разу забувся бокову закрити. І виїжджаємо.